Ну, ми приїхали із селища Межова. На двір не можна навіть тако вийти, над нами літають. Ну, це ужас. Днем, днем, що вечором, що днем. Оце якщо дощу нема оцю ніч, то було тихо. А якщо е, оце так, тільки проснулися, та навіть не просинаємося. Ще днем якось легше. Так ми не можемо на двір. Оце, наприклад, моя кухня, ось мій поріг і рядышком город, я навіть не можу вийти петрушки вирвати. Через кожних три минути, три минути. Ну, прилітало до нас вже вісім кабів, десять кабів було. І ще одну таку партію пустять, і нашого посілка не буде. Ну, ми зважились, тому що ми оса- осталися одні на три вулиці, взагалі нікого не було. Ми одні. До нас вже почали прибиватися всі собаки, всі. Ну, це не, не важно. Ми їх годували, скільки могли, що давали, ми їм понакидали всім, що в нас було, щоб поїли, води поналивали. Ну і так ми зважилися. Важко. Плакала цілий день, цілу ніч, так що емоції дуже страшні були. Не хотілося нічого кидати. Нас там, наприклад, навіть поїхали люди, і через два дня в їхню хату вдарив дрон, розтрощив все. Якби бабуся не виїхала, б там би бабусі вже й би не було.